В ході проведення оперативних профілактичних заходів по боротьбі з браконьєрством працівниками міліції спільно з членами загону самооборони міста Черкас в районі мікрорайону Дахновки був затриманий вантажний автомобіль із свіжовиявленою рибою. Даний автомобіль та двоє громадян, які знаходились в ньому, був направлений до Соснівського райвідділу для вияснення обставин даної події. Також був вилучений плавзасіб та заборонені знаряддя лову. На даний час вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження по факту незаконним заняття добувним промислом.
Розкажіть, будь ласка, за що вас затримали?
За незаконну скупку риби.
Якої саме риби?
Товстолоба.
А де ви її взяли?
Купив.
Де саме?
Люди предложили.
Далі що ви хотіли з нею зробити?
Хотів передати в АТО для солдатів.
А яка кількість риби, скільки кілограм, тонн?
То на 476, якщо бути точним.
Ну, сейчас ставят Игорь, понял? Даня, Игорь.
Ну, що ж, ну.
Конечно,
На набережной.
что это?
Ну, в принципе, да, на набережной.
А ту лодку вашу привезли, да?
А
Риба драчована чи вічкована?
Половина. Половина такая, половина такая.
Ну, дело в том, что
Яке ж я давав? Я ж не давав, що ти Ну, то це ж я ж придумав, що.
Поэтому Придумав.